Усім привіт! В продажі Hyundai SantaFE, свіжопригнаний Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід та максимально можлива комплектація. Тільки єдине, що немає панорамного даху. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Саме ключове сто п'ять тисяч оригінально підтверджено пробігу. Також автомобіль нещодавно проходив техобслуговування в Швейцарії. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам поступово розкажу, покажу. Ось так класно виглядає в гарному збереженому візуальному технічному стані. На дев'ятнадцяти оригінальних легкосплавних дисках на літній резині, автомобіль на семимісній версії. Ось такий має вигляд. В зовнішній комплектації у нас парктроніки триста шістдесят, система автопаркування, денні ходові вогні зверху і знизу, омивач фар, максимальна задня і передня оптика. Передня оптика у нас лінзована, біксенонова, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, з дублюючими поворотниками, система, е, автоматичного ближнього і дальнього світла, датчик світла, датчик дощу, звичайно ж. Капот без сколів, без будь-яких зауважень. Все в такому гарному, чудовому стані, як і зовні, і всередині, і технічно. Хром-пакет, вікна затоновані заводським напилом, передні заламіновані, щоб швидко не вигоряв і не нагрівався салон, безключовий доступ на кожних дверях. Також в комплекті у нас є два ключі. З цього ракурсу вам продемонструю. Такий спойлерочок, задні парктроніки, камера. Також буде, е, комфортно паркуватися, е, не вважають, е, не рахуючи того, що у нас є система автопаркування. Є фаркоп, також який легко ставиться, легко знімається, він у нас лежить в багажнику. Знизу кріпиться запасне повнорозмірне колесо, так само виглядає, як ось цей диск. Якщо замінили колесо, зовсім не буде різниці. Семимісна версія, також пізніше перейдемо до багажного відділення. Оптика, що спереду, ззаду, вся ціленька, без тріщин, без запотівань, все в гарному збереженому стані. Також заднє скло з підігрівом, звичайно ж. Антенка, релінги на даху, панорами у нас, як я й говорив, немає в даній комплектації. Хоча це у нас максимальна комплектація, є обдув сидінь, навігація, підігрів керма і так далі. Зараз я вам буду поступово розказувати і показувати. Автомобіль просто дзеркало в гарному такому незашор-, незашарпаному стані. Видно, що його не мили ганчірками різними, щітками. Дуже гарно зберігся кузов, як на свій рік. Хоча тут сто п'ять тисяч пробігу. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Пройдемося по всьому кузову. Він у нас весь у рідній фарбі, ще раз повторюсь. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Також він розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна.
Це дуже ексклюзивний варіант з таким пробігом, з рідним, з рідним кузовом нефарбованим. В такій комплектації. І саме головне, в гарному збереженому стані. Думаю, аналогів в Україні ви також не знайдете. Також тут по кромках нічого не, не, не побито, все гарно, охайно збережено. Як бачите, весь в рідній фарбі, без будь-яких зауважень. Так само тут по кромці нічого абсолютно немає. Дах так само в оригіналі. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. У нас безключовий доступ, як я і говорив, на передніх дверях два ключі. В класному виконанні салончик темний, електрорегулювання, підігрів, обдув сидінь. Сидіння у нас максимальні. Ось він код, фіксуйте собі для перевірки, також його продублюю в описі під відео. Там також знайдете мій номер телефону і ціну на даний автомобіль. Почнемо з дверної карти. У нас такі шкіряні вставочки, електропакет по вікнах, дзеркалах, складання електрорегулювання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом, дуже корисна функція взимку, собі включили і через, буквально через хвилину кермо вже у нас буде е, таке майже гаряче. Система утримання в смузі, екорежим, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, управління підсвіткою. Також у нас в такому стані сидіння. Нічого не перешивалось, не красилось, все в оригіналі. Дуже така гарна м'ягенька шкіра, перфорована, не буде парити влітку. Плюс до того у нас є в комплектації обдув. Собі включили, він у нас в трьох режимах, так само підігрів. Також є автохолд, електростоянкове гальмо, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Такі смітнички вони у нас забираються при потребі. Шкірний підлокітник широкий, місткий. Дуже багато чого можна сюди положити, дрібних ваших речей. Також круїз-контроль, система, е, ви вибираєте режим руху, спорт, нормальний чи комфортний. Також у нас навігація, двозонний клімат-контроль. Тут у нас дві розетки додатково. Вихід на A U X U S B, система запуску двигуна без ключа, автозатемнення дзеркала. Також у нас тут встроєний такий е, компас в дзеркалах, сто п'ять тисяч пробігу. Це у нас на холостих так е, плюс-мінус розхід показує. Також у нас навігація. Не на холостих, середній за сто кілометрів, точніше. Зараз тут можна перемикати.
Ось так виглядає у нас салончик. Все в збереженому стані. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Так само нічого не потерто. По дверним картам, торпеді. Все в гарному збереженому стані. Коли вмикаємо задню передачу, автоматично вмикається задня камера. Плюс до того є система автопаркування. Можна виключити парктроніки, можна включити, якщо вони вам потрібні. Так, зараз перейдемо до другого ряду. Хочу ж також ще показати пам'ять сидінь. Корисна функція, коли в сім'ї два водія. Зараз, коли заглушимо автомобіль, сидіння автоматично від'їде назад, щоб водію було комфортно вилізти. Зараз відкрили дверку, сидіння поїхало назад. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд. Він у нас з підігрівом в двох режимах. Також для пасажирів додали такі сонцезахисні шторки, ось так зачиняються, якщо вони вам не потрібні. Плюс до того вікно притоноване заводським напилом. Є дефлектори, дує холодним або теплим повітрям. Також пасажири можуть регулювати собі інтенсивність подачі повітря. Також є розетка для них. Система кріплення Isofix, підлокітник з підстаканничками. Ось так виїжджає. Ось так назад зачиняється. Плюс до того сидіння лягають у рівну підлогу. Можна щось велике габаритне перевезти чи, чи переночувати. Підсвіточка також, вішачки. Тут у нас з цього ракурсу так само все в ідеалі, без будь-яких зауважень. Дуже комфортна посадка, багато місця. Це я сів за сам за собою, плюс до того такі є виїмки в передніх сидіннях для колін. Комфортно сидіти собі, шторочку прикрили, щоб було менше світла. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, гарна така приємна атмосфера автомобіля, коли дійсно такий гарно збережений стан, гарний приємний запах, тут без посторонніх запахів так само хочу сказати. Тварини не возили, не палили. Просто як новенький автомобіль. Ось так виглядає дверна карта з правої сторони. Ось така у нас машинка. Зараз покажу багажне відділення. Переходимо до багажного відділення. Позаду є камера, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Передні парктроніки так само присутні, нагадаю. Великий комплектний багажник, шторочка у нас є. Також у нас для третього ряду е, додатково є окреме е, управління кліматом контролю. Тут у нас сидіння. Ось так однією рукою легко виїжджають. Вони просто як новенькі, дуже рідко зазвичай використовуються. Саме ось так легко однією рукою можна її скласти. Шторочка так само забирається, якщо вам не потрібна.
Сидіння так само лягають у рівну підлогу. Утворюється велике таке двохспальне місце або місце для того, щоб перевезти ваші будь-які вантажі. Також є, подивимося, тут різні тримачі, ще одні дефлектори. Цими рычажками ці, ті сидіння можна зложувати при потребі. Також розетка є на дванадцять вольт. Повний ремкомплект, домкрат, ключі, ключик. Все залишається з машиною, як приїжджає. Тут у нас в мішечку, як я говорив, є фаркоп. Всі до нього інструменти, щоб його зняти, поставити. Тут все в комплекті присутнє. Це такий невеличкий бонус для майбутнього власника, щоб не доставляти, не мучитись, не заморочуватись цим питанням. Знизу у нас кріпиться запасне колесо. Ось тут, як я говорив, воно також легко знімається при потребі, якщо потрібно замінити основне. Все показую з цієї сторони так само. По пройомах, по днищу, корозії абсолютно немає. Також автомобіль Швейцарії, ще раз наголошусь. В такому стані у нас диванчик. Також сидіння, спинка регулюється, нахил спинки. Це у нас максимальне положення спинки назад. Дивіться, скільки позаду місця. Дуже комфортно їхати буде в трьох пасажирах. Плюс до того є ще два місця. Але там більш-менш буде зручніше для, для дітей, можна так сказати. Для дорослого чоловіка на третьому ряді, ще й вдвох, не знаю, на дистанцію там до ста кілометрів ще буде комфортно себе почувати далі, то я вже не знаю, не пробував. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Ось така у нас дверна карта. Також на порогах така емблемка SantaFE, накладочки. Сидіння пасажира так само з електрорегулюванням, що немало важливо. Просто подивіться на його стан. Можна сказати, як з салону. Зараз покажу документацію. Так. Тут у нас ВІН-код, Hyundai SantaFE, сім місць, чотирнадцятий рік, одинадцятий місяць, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат. Так, папочка у нас така з різними інструкціями і сервісною книжкою. Тут у нас вона така грубенька. Багато чого можна почитати для себе, дізнатися нової інформації. Так, тут у нас всі мітки по обслуговуванню. Собі ставте на паузу, фіксуйте. Також кожну сторінку я сфотографую і продублюю в телеграм-каналі. Телеграм-канал буде в описі під відео, там є буде посилання.
Так. Крайнє обслуговування було на пробізі сто п'ять тисяч триста сімдесят чотири кілометра. двадцять п'ятий рік, другий місяць. Видно, далі автомобіль просто стояв. Наступне по рекомендації на пробізі сто тридцять п'ять тисяч кілометрів потрібно зробити наступне обслуговування. Так само тут вказують даний пробіг, а тут наступне по рекомендації обслуговування. Так само тут, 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 тут. Собі можете передивитися. Автомобіль повністю обслужений, вже нічого не потрібно буде робити, це також враховуйте. Зараз у нас практично сто шість тисяч, буквально тисячу кілометрів тільки проїхав автомобіль на, вже на нових фільтрах, маслах. Далі у нас відміток немає. Зараз покажу двигун, покажу, заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сама шумоізоляція ціленька. Болти не кручені, не верчені по капоту, по крилах, по фарах, по бамперу, все в оригіналі. Ніяких запотівань, підтікань немає. Мотор працює чітко, рівненько. Все тут у нас добре. Це вже провірений часом двигун два і два C R D I. Дешевий в обслуговуванні, простий, можна сказати, вже народний став двигун в Україні. Він ставиться на Kia Sorento, Hyundai SantaFE. Ось така у нас машинка. Тому про цей мотор вже не потрібно буде багато чого розказувати. Зараз у нас автомобіль заведений, працюють денні ходові вогні зверху і знизу. Вже ближнє світло фар не потрібно буде вмикати. Нагадаю, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, пригнаний в Швейцарії. сто п'ять тисяч оригінально підтверджено пробігу, кузов весь у рідній фарбі. Максимально можлива комплектація без панорами на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках. Семимісна версія. Ось така у нас машинка вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім, як і будь-яке авто, яке є в мене в продажі. Інші моделі, марки можете переглянути в мене в телеграм-каналі, вайбері, в інстаграмі. Посилання на ці групи залишу в описі під відео. Там також знайдете номер телефону, інформацію по комплектації і ціну на кожний автомобіль. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Також у нас пам'ять сидіння, асистент утримання в смузі. Коли будемо перетинати смугу, буде нас сигналізувати одразу на щитку.
Навігація, двозонний клімат-контроль, обдув сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, автозатемнення дзеркала. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Така машинка у нас в наявності, сто п'ять тисяч пробігу. Нагадаю, вся в рідній фарбі, максимально можливій комплектації, тільки єдине, що немає панорамного даху. Також в наявності є е, вже новіша Hyundai е, SantaFE і Kia Sorento. Е, також два і два дизель на автоматах з повними приводами. Тож, кого цікавить, також переходьте в профіль, переглядайте повний відеоогляд. Там є вся інформація в описі під відео, номер телефону і ціна. Якщо щось зацікавить, телефонуйте. Також можемо доставити кожний автомобіль до вас під дім. Також така послуга доступна. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.